Отже, ми йдемо далі. До річниці Майдану ми вирішили дізнатися думку людей, чи змінив Євромайдан наше суспільство, чи виконав він своє завдання. З нами на зв'язку Коломия, кореспондент Olena Козаченко. Olena, вітаємо тебе і тобі слово.
Доброго дня, колеги. Дійсно, сьогодні Україна відзначає річницю Євромайдану, яка, власне, рівно рік тому змінила хід історії нашої незалежної держави. Власне, чи завершився цей Майдан як засіб вимог суспільства до кращого життя? Тож я вирішила запитати у жителів Прикарпаття на їхню думку, чи заверш... чи виконані всі пункти і ті вимоги, заради яких і утворився Майдан. Тож пропоную послухати пряму мову.
Майдан свою функцію виконав. Зараз на даний момент повинні люди, ті, які були на Майдані, вони дійсно цим і займаються, захищати, обороняти наші кордони України.
Майдан не закінчений. Пояснюю чому. Жодна з цілей, заради чого стояв Євромайдан, заради чого ми приїхали на Майдан Незалежності в Київ, заради чого загинула Небесна Сотня, не досягнута. Ми боролись за зміну системи. Ми поміняли тільки прізвище. Система на сьогоднішній день не зламана.
На сьогоднішній день Майдан якби не закінчився, тому що ми хотіли, прагнули життя мирного, спокійного, але загинуло багато безневинних людей і нічого кращого нема.
Майдан закінчиться тоді, коли зміниться вся Верховна Рада, партія регіонів закінчиться, тоді зміниться все і буде тоді краще життя.
Майдан не закінчився і він буде продовжуватись, тому що ситуація, яка склалася в нашій країні, дуже складна. Тому що люди не розуміють, що то, що робиться, неправильно.
Це була думка жителів Коломийщини, що на Прикарпатті, про вплив Майдану як такого на сьогодення. Колеги?
Дякуємо тобі і повертаємося до нашої студії.